Ми з вами розглянули вже тему, що таке душоопікунство, який повинен бути душоопікун, а також говорили про 5 етапів душоопікувальної бесіди, яку ми проводимо з людьми, які приходять до нас на консультацію. Ми даємо людям робочий зошит, в якому є 10 проблемних сфер, які ми проходимо. Це для людини, яка приходить одна на консультацію, а якщо сімейна пара, то ми ще з сімейною парою розбираємо ще добавочно теми, які підходять для консультації з сімейними. Зараз ми робимо акцент на консультування людини, яка приходить сама на консультацію. Наприклад, це може бути дівчинка якась, або якийсь хлопчик до вас прийде на консультацію, або жінка, або чоловік прийде на консультацію, і ви проходите з ними оці всі проблемні сфери. І перша проблемна сфера, або перший розділ, ви бачите на екрані, це така важлива тема, як вплив батьків на життя дітей. Дуже багато проблем в нашому житті вже в дорослому віці із-за того, що ми жили в якійсь сім'ї, була особлива атмосфера в цій сім'ї, або мирна, або така ворожа атмосфера. І дитина як губка впитує в себе все те, що вона чує, що вона бачить, і в неї формуються переконання, що отак потрібно реагувати, отак потрібно казати, коли там мама не задоволена на татка, то вона закривається і вона йде в кімнату, і вона там плаче, вона ходить потім похмура, вона не розмовляє з татком багато днів і так далі. І дитина вчиться цьому. Тому цей розділ дуже-дуже важливий. Це базовий. І завжди, коли людина приходить до вас на консультацію, потрібно починати з цієї теми. Ми розбираємо, йдемо по цьому робочому зошиту і розбираємо цю тему з людьми. І так, на що ми робимо тут акцент? Нам треба розглянути з самого початку, що каже Господь по цій темі. І коли ми відкриваємо книгу Второзаконня, 6 розділ з 5 по 9 вірш, ми можемо почути настави Господні по цій темі. Господь каже такі слова: «Любитимеш Господа Бога твого всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою». Тобто тут заповідь для батьків ми можемо взяти. Любити Господа Бога свого всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою. Далі. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці. Тобто Господь робить акцент на те, що Він каже, те, що я тобі кажу, воно спочатку повинно бути в твоєму серці, якщо ти хочеш передати це своїм дітям.
Також, коли воно буде в твоєму серці, тоді ти тільки зможеш прищеплювати їх своїм синам, а також дочкам. Переповідай їх, сидячи у своєму домі, мандруючи дорогою, лягаючи та вставаючи. Ти прив'яжеш їх як знак до своєї руки спершу, каже Господь. Вони будуть пов'язкою над твоїми, тобто очима батька, матері повинні бути. Напишеш їх на одвірках свого дому та на своїх воротах. Тобто, дивіться, Господь робить акцент на те, що батько і мати повинні мати Господа Бога на троні свого серця, Його істина, Слово Його повинно бути в нашому серці, на наших устах, в нашій поведінці, в нашому домі. Атмосфера повинна бути така. Тому це дуже і дуже важливо, щоб батьки були гарним прикладом для своїх дітей. Яка ж мета життя батьків? Що необхідно нам, як батькам, ставити перед собою? Мету яку? Передати істину свого серця в серце дитини. Це ми бачимо з книги, яку Господь нам залишив в слові своєму. І Він каже, що ми повинні те, що в нашому серці, передати в серце своїй дитини. І тепер питання, як передати істину зі свого серця в серце своєї дитини? Це можна зробити тільки тоді, коли я як мати або як батько, ми будемо любити Бога всім серцем. Ми будемо жити за Його словом. Не тільки казати, я люблю Господа, я читаю Слово, я ходю до церкви. Ні. Коли я буду кожен день жити за Його Словом і буду говорити про Нього постійно. Тобто не навязчиво, так, не так, щоб дитина, ну, ой, мам, ти мені вже надоїла зі своїми повчаннями. Хвати вже, я й так все знаю. Тобто діти знають, якщо вони ходять з нами до церкви, істину Божу. Адже саме краще казати дітям так, щоб не устами ми казали, а своїм життям. Що заважає батькам передати істину свого серця в серце дитини? Тобто є перепони, які не дають нам це зробити. І ми розглянемо три перешкоди передачі істини нашій дитині. Перше. Замість любові в сім'ї і посвяти нашої Господу, Ми йдемо на компроміс з гріхом. Інколи робимо те, що Бог нам не дозволяє. Та хай буде, нічого страшного. Ну а що я зроблю? Ну я не можу сказати дітям правду. Я скажу неправду. Адже Господь каже, що ми повинні казати правду, і ми не повинні робити те, що йде проти Слова Божого. Тому що те, що ми сіємо, ми будемо й пожинати. Друга перешкода. Замість єдності у сім'ї, коли ми повинні бути як снопик, так зв'язані всі разом, да, у нас постійна боротьба за відмінності. От в мене такий характер, приймай мене такою, яка я є. А чому я повинен робити те, що ти хочеш? А я хочу отак. І постійно у нас іде боротьба. Це буде перешкодою в передачі істини біблійної дітям нашим. І діти будуть брати негарний приклад з нас і будуть самі поводити себе також в своїй сім'ї. Третя перешкода. Замість емоційної близькості з дітьми в сім'ї дуже часто буває грубість та байдужість. Татко або матуся, вони поводять себе не так, як каже Господь. Наприклад, матуся може накричати там на доньку і повісить їй якісь там ярлики, як ото кажуть, що вона така сяка і негарна донька в неї. Або татко може бути байдужим. Синові дуже хочеться, щоб татко проводив з ним час. У нас на консультації був один хлопчик, ну вже дорослий, йому вже 20 років було. Адже він каже, я хочу з татком проводити час, у нього немає можливості, він мені каже, з ним проводити цей час. І він дуже розчарований, він каже, одного разу я сказав таткові, тато, а якщо я тобі дам $100, ти зможеш зі мною провести весь день і не йти на роботу? І татко, каже, посміхнувся, каже, синок, ну що ти таке придумав? Я що, з тобою час не проводю? А він каже, а те, що він вважає, що він проводить зі мною час, для мене це зовсім не той час, коли я б хотів з ними побути наодинці і поговорити, якісь справи обсудити. Тобто робота, служіння в церкві не дає можливості таткові спілкуватися з сином. Що закриває наше серце від спілкування з Богом та дітьми? Це неправда, яку ми можемо казати. Це може бути гріх, який ми допускаємо в наше серце. І це може бути біль, коли або нам хтось щось зробив таке боляче, і в нас залишається цей біль, і гіркота в серці, образа, ми не можемо простити цю людину, ми її обходимо десятою дорогою, тому що мені дуже боляче, коли ця людина починає мені щось казати, що ране моє серце.
І 1 Івана ми можемо прочитати в 8 розділі 44 віршом записані такі слова. Ви від вашого батька дьявола, каже Господь, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Тобто людина, яка допускає в серце свій неправду, гріх, Господь каже, подумайте, від кого ви, хто провокує вас це робити? І якщо людина це робить на постійній основі, то її батьком є дьявол, а не Господь. Той був душогубом, той то дьявол, каже Господь, від самого початку. І в істині Божій не встояв він, бо немає в ньому істини. Тобто у дьявола істини нема, в ньому тільки неправда, брехня, яку він хоче нам нав'язати, і щоб ми повірили в неї. Коли, тобто дьявол говорить неправду, тоді він своє говорить. Це його природа така, бо він неправдомовець. Дивіться, як гарно, да, сказано. Неправдомовець. Його мова неправдива. І він батько неправди. Друзі, ми повинні розуміти, що коли ми хочемо сказати неправду, на якому боці ми стоїмо? На боці Бога, який є істиною і каже тільки істину, або на боці дьявола, який каже неправду, і він батько неправди. Вибір за нами. Кожен день ми робимо цей вибір. Кажіть своїм підопічним. І також розкажіть їм, що робить гріх. Скажіть їм, що гріх руйнує стосунки, в першу чергу, з Богом. Якщо в вашому серці є гріх або якась неправда, ви вірите в якусь неправду, то ваші стосунки з Богом будуть зруйновані. Також стосунки з іншими людьми будуть зруйновані. Спочатку по вертикалі руйнуються відносини, а якщо нема по вертикалі нормальних відносин з Богом, то по горизонталі в нас ніколи не буде гарних відносин один з одним. І в результаті того, що люди не послухали Бога, у них зруйнувалися відносини з Богом, вони почали ховатися один від одного, від Бога, кажуть неправду, вони звинувачують Бога або людину, вони почувають провину в своєму серці, сором, біль, страх поселяється в серці людини, яка живе в гріху, невдоволення, порожнеча. І вони починають шукати щастя та задоволення гріху десь там, де нема істини. Тому що дьявол, він дуже гарно преподає нам істину Божю так, що вона перекручена, і щоб ми повірили в неї. Як до Єви, пам'ятаєте, підійшов дьявол і каже, а правду сказав вам Бог? Тобто дьявол задав таке питання, щоб посіяти сумніви в серці Єви. Може, і правда, каже, Змій, що, може, це й неправда, що якщо ми з'їмо плід, то ми помремо. А він каже, та ні, ви не помрете, ви станете як боги. Вау! Бачите, як дьявол підходить? Він так дуже-дуже іскусно, дуже потихенечку. Він каже і істину вроді, і неправду поруч. І він змішує це. А ложка дьогтя, вона може отравити весь бидон з медом, бочку з медом навіть кажуть. Тому ми повинні бути дуже-дуже обережні. Мета сатани яка? Він хоче вкрасти у мене, як християнина, здатність реалізувати себе та знищити моє призначення перед Богом. Тому я повинна розуміти, що все, що робить дьявол, його ціль, щоб вкрасти у християнина його здатність реалізувати себе. Бог задумав нас з метою, і він хоче, щоб ми реалізували себе в тому призначенні, до якого нас Бог призвав. Та хоче знищити нас, щоб ми не жили так, як хоче Бог, щоб ми жили іншим життям, неправдивим життям, не мали життя і життя таке повноцінне, яке хоче Господь. І в книзі Івана, Євангелія від Івана, 10 розділ, 10 вірш, написано, що злодій, тобто дьявол, приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. А я прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Тобто є міра, а ми надміру, тобто набагато більше мали, чим потрібно. Тому дивіться, яка стратегія сатани. Схилити людину, віруючу, до гріха, виробляючи в нас гріховний зразок, що призводить до ще одного спокусливого гріха, допоки ми не виявимося поневоленими цією серією проблем гріховних. Тобто дивіться, як дьявол діє. Схиляє, як Єву, потихеньку, а ви не помрете, все буде добре, до гріха, виробляючи гріховний зразок. Тобто, я один раз це зробила, ага, мозок включився, ага, та нічого страшного, ти ж не вмерла, все добре. Там думки до нас приходять, все добре. А це призводить ще до одного спокусливого гріха. Якого? Дьявол підходить і каже, Адам, а що ти зробив? Навіщо ти взяв цей плід? А він каже, та це жінка, яку ти мені дав. Дивіться, ще один гріх. Тобто там вони повірили в неправду, тут вони, Бог в них питає, а вони не признають свою вину, свою гріховність, а стрілки переставляють на іншого, хтось винуватий. Та це жінка, яку дав ти мені, Господи. Тобто Кінцева, так сказати, точка, хто винуватий в цій проблемі, то Господь, Боже, навіщо ти взагалі те дерево тут поставив посеред раю? Навіщо ти мені цю жінку дав, яка мене спокусила? І я взяв і з'їв. А жінка каже, так я теж не винувата, це дьявол мене спокусив. І він, навіщо ти цього дьявола тут залишив в Едемському саду? Якби його не було, то я б і не взяла той плід. І ми не виявляємо, допоки ми не виявляємось поневоленими цілою серією проблем. І дивіться, один грішок, потім другий, і це як сніговий такий шар здоровий, да? Ми його катаємо, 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 і він більше і більше сніга, більше налипав, так гріхів більше, більше, більше в нашому житті стає. І ми поневолені, ми як ото в ланцюгах ковані, і ми не маємо свободи, ми не вільні люди, ми раби дьявола, раби гріха стаємо. І поневолення гріхом. Давайте глянемо, як воно відбувається. Римлянам 6:20 написано: ви були рабами гріха, каже Господь. Тобто я не родилася святою дівчинкою, безгрішною. Ні, я родилася і я вже раб гріха. І тому в моєму житті є спокуси. І від мене залежить, буду я спокушатися, чи я протистану дьяволу твердою вірою в істину і скажу ні. Коли я спокушаюся тим, що мені дьявол приносить на гарній тарілочці золотою кайомочкою, я роблю гріх. Далі гріх один, як ми казали вже, другий, гріховна звичка виробляється в нас. Наш мозок, він привикає, ага, нічого страшного, це нормально, ти що, померла? Ні, нічого страшного не трапиться в твоєму житті, все буде добре. Ну і що, ну всі так себе поводять. А що тут таке? Один раз там я зробив, нічого не трапилось, другий нічого. Недавно мій чоловік консультував одного хлопчика, він ходить до церкви, віруючий, як він каже, адже він хрещення ще не приймав. Він зустрічався там з дівчинкою, теж яка вроді ходить до церкви, але вона ще не покаялася. І в них були сексуальний контакт, тобто, ну і не раз уже були, вони згрішили, і потім їх застали під час цього сексуального акту. І мій чоловік, як пастор церкви, розмовляв з ним. І каже, ну розкажи, як це почалося? Ну і він розказує, що спочатку як спокуса, дівчинка мені дуже подобалась, гарні відносини, все. І потім ми подумали, ну, а що тут такого, як ми час проведемо там на дачі в нас, там поїдемо. Ну, вони поїхали на дачу, були разом, там все гарно, там піцу поїли, поспілкувалися і так далі. Ну і потім же ж юношеські оці похоті, які в нас є. Слово Боже каже, убігай цих похотій, не залишайся наодинці хлопець з дівчиною. А вони залишилися. І оця спокуса, вона взяла верх, і вони згрішили.
І далі вони почали це робити. І тут уже твердиня сформувалася. Як вони бачаться, десь є можливість уєдинитися, вони це роблять. І залежність. Тобто кожен раз, коли вони вже десь наодинці, у них вже залежність від цього. Тобто вони вже стали рабами цього гріха. І вони не можуть звільнитися, їм треба допомога. І тому людина, яка їх побачила там на місці, ну, мій чоловік так і каже, ви розумієте, що це Господь вас так любить, що Він допустив, що ця людина побачила, що ви це робили. Там на дачі на цій. І сказала вашим батькам, дякуйте Богові, що Господь вас зупинив, і ви з рабства гріха можете перейти і стати вільними, стати дітьми Божими. Ну, мій чоловік спілкувався з ним, він признав, що це гріх, він молився, просив вибачення у Господа. І як далі він буде жити? Вибір за ним. Мій чоловік так йому сказав, дивися, ти можеш вибирати шлях, який веде до життя і благословіння, або другий шлях – це шлях смерті та прокляття. Римлянам 5:18 написано, <clears throat> ось тому, як через переступ одного на всіх людей перейшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Бо як не послухом однієї людини багато стали грішними, так послухом одного багато стануть праведними. Тобто Господь Ісус, Він зробив все, щоб ми мали доступ до Бога Отця, щоб ми могли з рабства гріха стати рабами вільними, рабами Господа Бога. І тільки через Ісуса Христа ми можемо звільнитися і стати дітьми Божими. Гріх Адама відкриває двері для прокляття всього світу. Всі люди, діти, ну, по розумінні, да, 16-17 років. Ну, для мене це дитина, бо в мене вже онуки є, яким вже по 6 років. То для мене 16 років – це дитина. І коли дитина грішить така, да, або внучок мій там 6 років каже неправду, то я йому кажу, ти знаєш, що це гріх, цього робити не треба. Господь каже, що тільки правда повинна ісходити із ваших уст, а все, що неправда, то не від мене, то від лукавого. І ми повинні навчати наших діточок тому, в першу чергу, своїм прикладом. І так, гріх батька відкриває двері для прокляття його дітей.
Якщо батько дивиться порнографію, то діти теж будуть в гріху аморальності. Як це трапляється? Я не знаю. Батько спеціально не сидить і не дивиться порнографію, і син поруч не сидить. Батько ніколи таке не буде робити. Тобто він його не вчить напряму, що синок, ну це нормально дивитися порнографію. Він на тихаря десь це робить. Адже гріх батька, він дає дьяволу можливість мати доступ до серця свого сина або своєї доньки. І через аморальність батьків страждають потім діти. Ну, такий наглядний приклад гарний можу вам сказати, це як парасолька. Дивіться, коли в нас є парасолька, да, і вона нас захищає від дощу, коли йде дощ на дворі. І якщо в тій парасольці буде дірка зверху, тобто пробоїна така, то дощик, скажіть, буде попадати на мене? Я помочуся, будуть якісь наслідки? Так, будуть. Те ж саме батьки – це як парасолька для дітей, захист. Батьки повинні бути захистом для своїх дітей. І коли в серці батька є оця пробоїна, тобто оцей зонтик чи парасолька, вони зруйновані, є гріхом оця дірка зроблена в цій парасольці, в серці батька чи матері, то це прямий доступ до сердець дітей. І те, що робить батько або мати, погане в очах Бога, діти, може, не те ж саме будуть робити, ну вони будуть в гріху аморальності. А ми з вами будемо говорити, що таке аморальність і як вона впливає на нас. Якщо у житті батьків є конфлікт якийсь невирішений, треба його вирішувати, інакше діти будуть страждати і принесуть цей приклад в свою сім'ю. В Луки 6 розділом 43-45 вірш написано, що дерево пізнається зі свого плоду. Тобто у дерева є корінь і є видимі плоди. І от в нашому житті теж є кореневі проблеми, а є видимі плоди. Кореневі проблеми що це? Це гріховні якісь наші звички. Це як корінь, те, що укорінилось, як ми вже з вами казали. Якщо я це роблю і раз, і два, і три, і 10, то в мене вже це твердиня, звичка виробляється, і я раб цього. Якщо в мене негативні думки постійно в моєму серці, якщо в моєму серці гіркота або біль. Пам'ятаєте, що закриває наше серце? Три речі такі, які ми казали. Гріх, неправда якась, негативні думки, або біль, гіркота. Оце ті три речі, які закривають наше серце. І це всередині, в нас воно сидить.
В нашому серці. Коли це є в моєму серці, тоді видимі плоди, які будуть? Ми брешемо. У нас на першому місці матеріальні цінності, а не духовні. І я живу аморально, не так, як каже Господь. В Слові Божому записані моральні принципи для нашого життя. А аморальність – це каже протилежне тому, що каже нам Господь.